Ми з вами ще з дитинства пам'ятаємо, що якщо якесь число 2 помножити на йому обернене 1 друга, ми в результаті отримаємо 1. Це працює з будь-яким числом a. Якщо його помножити на йому обернене 1 поділено на a, в результаті ми теж отримаємо 1. І якщо 1 помножити на a, ми отримаємо a. Ми також маємо щось, що випливає з наших знань про функції f від x. Ми знаємо, що якщо є якась функція f від x, яка йде від деякого сету, який ми називаємо область визначення, до іншого сету, який ми називаємо область значень, що в багатьох випадках, звісно, не у всіх, функція f переходить від значення x до значення f від x. У багатьох випадках, але не у всіх, існує інша функція, яка може повернути нас назад. І ми називаємо цю функцію оберненою до f. Таким чином, якщо ви застосуєте обернену функцію f до f від x, ви повернетесь туди, звідки ви починали, до x. Після цього у нас може виникнути дуже природні запитання. Ми пригадали обернені матриці, ми пригадали зворотнє множення. А чи працює це на матрицях? Чи існують обернені матриці? Тепер спробуємо пограти з кількома ідеями. Уявимо матрицю як перетворення, про яке ми вже з вами говорили. Коли ми думаємо про матриці як про перетворення, вони насправді є функціями. Є функції, які передають одну точку в іншу точку, один вектор в інший вектор. Намалюємо координатну площину. І тепер уявимо щось, що обертається на 90 градусів за годинниковою стрілкою. Ми знаємо, як побудувати будь-яку матрицю перетворення. Насправді, у нашій матриці перетворення ми хочемо сказати, що ми робимо з нашими одиничними векторами. Перший вектор 1, 0, другий вектор 0, 1. Так як у нас з вами поворот на 90 градусів за годинниковою стрілкою, він відбувається ось так, то цей світло-зелений вектор у нас перейде ось сюди і отримає значення 0 мінус 1, 0 мінус 1, а жовтий вектор перейде сюди і отримає значення 1, 0, 1, 0. Це у нас трансформована матриця поворот на 90 градусів.
А тепер що буде, якщо ми захочемо зробити поворот теж на 90 градусів, але проти годинникової стрілки? Це у нас було за годинниковою стрілкою. У нас теж буде якась матриця перетворень. У нас перейде все сюди. Тобто, фактично, ось цей вектор буде мати значення 0, 1, а жовтий вектор перейде у значення мінус 1, 0. Мінус 1, 0. Тепер спробуємо скласти композицію цих двох матриць. Або просто їх між собою помножити. 0, 1, мінус 1, 0. Помножити на другу 0, мінус 1, 1, 0. В результаті ми отримаємо, я нагадаю, що ми множимо рядки на стовпчики. 0 на 0 плюс 1 на 1 – 1. 0 на мінус 1 плюс 1 на 0 буде 0. Мінус 1 на 0 плюс 0 на 1 буде 0. І мінус 1 на мінус 1 плюс 0 на 0 – це в нас буде 1. В результаті ми бачимо, що отримали одиничну матрицю. Справді цікаво, тому що якщо ми розглядаємо ці перетворення матриць 2 на 2 як функції, то перша матриця може мати назву A як початкова, а друга матриця як їй обернена. У цьому випадку те саме A і до неї обернена. З цього ми можемо зробити висновок, що якщо якусь матрицю A помножити на матрицю їй обернену, в результаті ми отримаємо одиничну матрицю. І це працює не тільки на матрицях розміром 2 на 2, це працює на матрицях розміром 3 на 3, 4 на 4, n на n. Це те саме, що і обернена матриця помножена на матрицю A. Теж в результаті отримаємо одиничну. Зараз ми бачимо пряму аналогію цих правил з звичайними числами. Наприклад, A – це у нас теж звичайне число A, помножене на йому обернене, і ми отримали одиницю. Одиниця у випадку матриць – це одинична матриця. Тоді ж ми можемо провести аналогію із цим правилом, що якщо ми помножимо одиничну матрицю на матрицю A, в результаті ми теж отримаємо матрицю A.